Батько заставляє працювати. Всім добрий день. Оце ось газонокосілки, дивіться. Чорний пар. Таке відео ні о чому. Короче, проморосив нас дощ. Утром не вийшло в мене бризнуть. Як його там називають? Соняшнику. Таке п- прибило пилячку і все. Тут постарше. А тут кури яєчка. Чи качко яєчка. Бачите, ячмінь не їдять. Пшеницю саму вибирають. Ось теж порозкидували. Капець, понакидає їм. Я б їх нагодував, дивіться. Це не батько, а чудо якесь. Слов не хвата. Одні емоції. Ще десь должні лупить. О, сидять. Понакидає їм як. О, води нема. Це так у нас отдельный бізнес ради интереса. Зараз поналиваємо водички їм новенької. Це щоб нам не скучно було просто. Брали тут двісті з чим-то штук осталося, вон бачите скільки. Короче, осталося, наверное, штук сто. А всі, всі коні двинули.
Замок, бачите, який у нас. Фу, яйця батько продає, зараз не знаю, по чому, наверное, по сорок, наверное, чи по тридцять гривень. Тут все у нас автоматически. Там стоїть насос. Короче, можна поливати сразу і туди на огород іде. І сюди біжить, і каченя там біжить. Короче, можна. Насос стоїть, правда, глубинний за п'ять тисяч. Я думаю, це дороговато аж. Як... А ви як думаєте? Дорого для курей. Як нам люди одні казали, вам нема що робити. Ну а що, хоч якась копійка та є. Каченят батько попродав е- чи по тридцять п'ять. Та казав, наче по тридцять п'ять продав. Ну, маленьких оцих шипунів. Е, по тридцять п'ять продав. А це оставили собі самих більших. То, наверное, на тушонку. На тушонку будуть. Оці ось. Ну там вон качка ще сидить. Тут десь собака ще є. Когось з'їв. Наверно, сусідську курку. Це я вчора кукурузку цю бризкав. Ну, наче стоїть, не покрутило її. А там хто його зна. Шут! Вода в тебе є. Дурбецел. Фу, дурне капець. Щас на... напустим води їм всім.
Ще треба вам корито помить, бачите. Зараз водички напустимо. Фух. Так що так от. От таке наше життя і кожен день. То кури, то качки, то свині, то собаки. У мене ще вдома двоє собак здорових. Вчора привела собак. Ну, цуценят собак. Е, получається, двоє щось було мертвих. Е, а так сім привела. Ну, будемо дивитися, що далі буде. Мух капець, за це зараз самий такий пік. Вона вон мітла, зараз вимести і опять водички наточить. Е, получається, ото привела, а ті щось непонятно. Мертві, короче. Ну, то таке буває. Ось та сім штук. Ну, ціна десь буде. І останніх я продавав, ну, цуценята таких ось по три тисячі. Одне. Так що трохи не домив, ну то батько не побачив, все одно качки купатимуться. Так що виживаємо, можемо. Е, короче, вже заказали, вообще должны були заказати трьох цуценят. Е, да, трьох, кажеться. А ті будуть на, на продажу. Це все фігня, надо не забудь курчатам води поставити. Бо зараз дотіліпаюсь язиком і піду. Калітка у нас така моднява, бачите? У кого така є? Вулі, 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 вулі. Так, ставимо лайки, підписуємося. Всім пока.